Вот объясните нам позицию Радикальной партии.
Доброго вечора. Насправді маніпуляції. Коли сьогодні нам розказують, що в парламенті є коаліція, це чистої води імітація. Так само, як і імітація реформ, так само, як і імітація боротьби з корупцією, так само тепер імітують існування коаліції, якої насправді немає. Я не погоджусь із шановною Юлією Володимирівною про те, що коаліція припинила демократичне існування минулого вівторка, коли провалили голосування за відставку уряду.
Значно раніше.
Ні.
Значно раніше.
Ця коаліція припинила своє існування тоді, коли 31 серпня минулого року в парламенті, всупереч трьом із п'яти фракцій, які входили тоді до коаліції, протягнули зміни до Конституції в першому читанні щодо особливого статусу для Донбасу, знову таки ж голосами злодійського блоку. Ця коаліція ще раніше шаталась, колега Березюк теж підтвердить, коли 10 лютого минулого року за пропозицією президента призначили генерального прокурора Шокіна голосами злодійського блоку. До речі, сьогодні президент нарешті вніс подання на звільнення Шокіна з посади генерального прокурора. На жаль, рік часу втратили. Втратили рік часу, можливості реформувати прокуратуру, боротьби з корупцією. А тепер факти щодо того, чи є коаліція, чи немає. Михайлович, дозвольте, я отут покладу. Ось заява за моїм підписом до голови Верховної Ради Гройсмана від 2 вересня 2015 року. Шановний Володимире Борисовичу, інформую вас про одностайне рішення депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка про вихід із коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України восьмого скликання, сформованій відповідно до статті 83 Конституції у зв'язку з антиукраїнською зрадою у стінах Верховної Ради України та у верхівці української влади. Лист на ім'я Гройсмана, ось відмітка про отримання того числа, 2 серпня. Більше того, я ось знайшов копію картки реєстрації вхідної кореспонденції в секретаріаті Голови Верховної Ради. Мій лист зареєстрований 2 вересня 2015 року. Тобто стверджувати про те, що голова Верховної Ради Гройсман не знав про наш вихід із коаліції, несерйозно. Далі.